Курс першої допомоги від фахівців з Британії. Пол, Брюс та Біл навчали жителів нашої громади рятувати життя. Експрес-урок відбувся 16 жовтня. Волонтери з Великої Британії – це троє чоловіків. Серед них ветеран британської армії, поліцейський та рятувальник.
Hello everyone, I'm Paul and I am the International Operations Manager for React Disaster Response. We are a UK charity. We responded in Ukraine shortly after the Russian invasion, and we have been working with the Ukrainian education platform based in Lviv since then. We have assisted with humanitarian aid of all kinds. Initially it was food, water, shelter, medicine. Then it was hot food in Kharkiv for people who are living in areas formerly occupied by the Russians. And in the last year, we have been doing incident management and medical training across Ukraine, particularly in frontline areas. And now today we're here in Yuzhne, and we are teaching people how to keep themselves safe, how to support each other if there is a medical emergency, and how can they then evacuate that person to a hospital.
Сьогодні з нами тут Пол. Пол представляє організацію міжнародну, яка зареєстрована в Британії, React Disaster Response. Вони організація, яка реагує на різні небезпеки по всьому світу. І в Україні вони з перших днів широкомасштабного вторгнення допомагають українцям не тільки з вивченням тренінгів до медичної допомоги, а в тому числі і з гарячим харчуванням, з гуманітарною допомогою. І ця допомога розповсюджена вздовж лінії розмежування в громадах, які наближені до війни і до обстрілів. З перших днів ми відвідали ці громади з тренінгами до медичної допомоги, і зараз є це основна мета – навчити людей максимально якісно надавати першу домедичну допомогу.
Серед слухачів і слухачок курсу – люди з різних сфер діяльності. Це дорослі та підлітки. Їм розповіли про види небезпек та в яких випадках, як саме потрібно надавати допомогу, спілкування з потерпілим, зупинка кровотечі, пошкодження дихальних шляхів та інше стали головними предметами обговорення. Учасники й учасниці мали можливість попрактикуватися.
Ми, підростаюче покоління, нам обов'язково потрібно це знати, адже от ситуація, в якій ми навіть зараз живемо, ми можемо йти і в будь-який момент у нас тривога, нас можуть бомбардувати, так само і шахеди, і десь ти Рядом з потерпілим або тобі погано. Ти можеш реагувати в цій ситуації набагато швидше і розуміти, що і як тобі може допомогти, які підручні якісь предмети. Цю інформацію доносять саме професіонали, тим паче з Великої Британії. Це дуже цікаво, особливо спілкування з іншомовним середовищем, так само і переклад. Ми вчимося реабілітуватися в ситуації, слухати і переклад, і англійською, можливо, якщо ми знаємо англійську, то теж якось прокачувати свої знання в англійській мові.
Нам показували, як зробити турнікет з тканини та палиці. Теж можна зупинити кров і допомогти чи собі, чи людям, які знаходяться поруч. Як людина реагує в критичній ситуації, дивилися, як перевірити, чи вона в свідомості, чи можна до неї підходити. Також на один одному в парах практикували накладення турнікету. <laughs> Пульс не відчувався. Накладали добре.
Я на цій лекції, на подібній лекції взагалі вперше. Ну, мені особисто дуже подобається. Це дуже корисно на сьогоднішній час, надзвичайно корисно. Та й в житті, в принципі, різні ситуації бувають. Дай Боже, щоб вони, знання ці не знадобилися нікому, але, ну, беручи до уваги сьогоднішній день, це не виключення. Я взагалі вважаю, що потрібно такі заходи проводити і в школах, і частіше, ну, бо це правда необхідно. Я багато, наприклад, не знала. Турнікет взагалі в перший раз в руки взяла. Нічого страшного, легко і, в принципі, за 2 хвилини можна впоратися. Ну, дуже класний, дуже пізнавальний. Шкода, що для такої невеликої кількості слухачів.
Курс надання першої допомоги організувала ГО «Агенція розвитку міста Южного» та благодійна організація «Українська освітня платформа». Для участі в тренінгу бажаючі подавали заявки.
На старті повномасштабки були заходи, де наші волонтери теж організовували такі заходи. Зараз пройшов великий час, і в нас вже безпосередньо потреба є теж в такої інформації і оновленні навичок. Ну і бачите, дуже багато заявок було у нас насправді на цей тренінг. Ми відсіяли біля 15 людей, бо не можемо всіх задовольнити. Вони нам ставили умову взагалі спочатку на 20 людей, потім погодили 24. Вчора вночі вже погодили на 30, бо ми не можемо всім відмовити, школярів багато, які бажають. Ну, я вважав, що це важливо, і з ними погодили на 30 людей. От, а заявок було більше 40, 45 десь, напевно.
Далі волонтери з Великої Британії відправилися викладати першу допомогу в Одесі.
Наздоганяюча вакцинація через погіршення епідситуації. В медичних закладах запровадили додаткові заходи імунізації. У посиленому режимі робляться щеплення проти правця, дифтерії та кашлюка. Лікарі кажуть, за статистикою 2023 року в Україні вакцинованих людей від цих хвороб близько 65%. Мали вакцинувати 90%.
Вся дитяча вакцинація, дитяча, безкоштовна. Туди входить, звичайно, і кашлюковий компонент. Якщо це доросла вакцинація, тобто це люди старше 18 років, це дифтерія правець без кашлюкового компоненту. Але в наших аптеках є вакцина, яка ще й захищає дорослих від кашлюка, бо деякі дорослі взагалі не мають даних щодо вакцинації. Тому за власні кошти можна придбати вакцину, в яку входить кашлюк, і, до речі, також можна вагітним жінкам. 16 років це робиться остання ревакцинація від дифтерії та правцю. Потім дифтерія правець кожні 10 років. Але останню ревакцинацію від кашлюку ми робимо о 1,5 роки. Це останнє. Далі вже йде без кашлюкового компоненту. Тому якщо доросла людина не знає, вакцинована вона від кашлюку чи не вакцинована, то, звичайно, можна зробити вакцину для дорослих, який має кашлюковий компонент.
Ситуація з вакцинацією від правця, дифтерії та кашлюка в Одеському районі була одною з найгірших в області. Наразі вона значно покращилася. План перевиконали по вакцинації дорослих, розповідають медики. Дітей вакциновано 75% з усіх запланованих. Фахівці розповідають, ризик заразитися правцем значно підвищується під час війни.
Теж треба знати, після кожного поранення. Такі хвороби, як дифтерія і як правець, вони є дуже небезпечними. Дифтерія, вона передається від людини до людини, дуже контагіозна. І коли захворюває один хворий дифтерією, то перевіряють дуже все оточення, вплоть до продавщиці, якої там здійснювалася покупка, то що ці мікроорганізми можуть залишатися і на грошах. Це дуже агресивна хвороба, і в нещеплених людей вона в 70 випадках завершується смертю, то що відмовляють і нирки, і серце, і другі важливі органи. Правець, столбняк ми його знаємо, це теж дуже небезпечна хвороба, імунітет від якої він не тривалий, тому ж кожних 10 років потрібно його поновлювати. Ця хвороба не передається від людини до людини, ця хвороба передається з пораненнями, коли попав бруд в рану. Ці мікроорганізми живуть в ґрунті, живуть в кишківниках тварин. І, відповідно, лікування дуже складне і дуже часто теж без лікування людина 100% помирає, а З лікуванням теж, ну, високий процент смертності.
В центрі первинної медико-санітарної допомоги з'явилася оральна вакцина від поліомієліту. Її в закладі не було протягом 4 місяців. Наразі лікарі готуються до вакцинації проти ще однієї хвороби.
Зараз ми збираємо потребу на менінгококову вакцину, яка заходить до нас в Україну від партнерів наших, європейських партнерів, і ми збираємо по кожному лікарю потребу щодо вакцинації від менінгококу від 2 років діткам і дорослим. Тому всі, хто хоче, наші декларанти, менінгококову вакцину, і навіть не наші декларанти, бо всі центри її отримують, дзвоніть, записуйтесь до свого сімейного лікаря, якщо ви потребуєте вакцинації від менінгококу.
Наздоганяюча кампанія з імунізації попередньо триватиме до кінця листопада. Проте медики впевнені, що продовжуватиметься вона до кінця 2024 року.
Бажаємо міцного здоров'я. Ми відкрили збір на автомобіль для виконання завдань на Харківському напрямку. Звертаємося до волонтерів з проханням допомогти його закрити. Вдячні всім, хто долучився до збору коштів. Слава Україні!
Героям слава!
Терміновий збір, що тягнеться півроку. Волонтерка Крістіна Федотова доєдналася до проведення збору коштів на авто для захисників. Машина потрібна підрозділу 36-ї бригади морської піхоти.
Хлопці відкрили збір ще в травні місяці, намагалися зібрати там своїми силами з знайомою волонтеркою, але йшло все дуже погано. На момент вересня було зібрано щось десь у них 11 тисяч всього. Зараз ми зібрали вже на перший завдаток. В нас загалом є близько 50 тисяч, треба ще 100 тисяч. Ці 50 нам дались теж дуже важко. Ми робили додаткові тилові збори. Це я долучала людей, які робили невеличкі банки і вже збирали окремо собі самі, і вони потім вже перекидають на загальну цілу банку. Але вся сума це все одно не покриває суму автівки, бо хлопці знаходяться на східному напрямку, і там дуже важке зараз направлення. І воно те потрібно, бо прилітає, розбивають і автівки, і все, і це вкрай необхідно зараз. Сам військовий, який звернувся, так, він містянин, він з Южного, і загалом з початку війни захищає.
Для того, аби пришвидшити збір, волонтерка запропонувала друзям та знайомим відкрити свої збори на невеликі суми. Зараз їй допомагають 12 людей. Для цього оформили інформаційні повідомлення в єдиному стилі. Одна з тих, хто долучилася до ініціативи – Тетяна Приходько. Дівчина відкрила збір на 2000 гривень.
На мою думку, це дуже дієво, так як особливо якщо це великі збіри, там 140-200 тисяч, А коли люди отак підключаються і там збирають 1000, 2, 4, 10, воно дуже допомагає тим, що збір просувається швидше. Бо якщо це робить одна людина, їй це тяжко, їй треба цю інформацію поширювати, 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 робити сарафанне радіо, а це тяжко, воно затягується дуже довго збір. І коли от так шукає ініціативу, то багато людей починають підключатися і пробувати. Тим паче, якщо їм допомагають, якщо вони це роблять вперше, то їх направляють, що треба зробити. На особисту картку я збираю не вперше. Це вже другий збір. Перший був це в нас в школі. Ми збирали для тата однокласника на дрон. І тоді я відкривала збір, і ми його робили по школі.
На своїй сторінці Крістіна Федотова в межах збору розігрує ворожі рації та оптику. Їх отримає той, хто задонатить найбільше. Підтримати збір на авто для захисників з 36-ї бригади можна за номером картки 53 75 41 12 17 52 51 82.
Роль територіальних громад у процесі відновлення країни. Міжнародні гранти як один з способів фінансування відбудови громад. В Южному відбувся круглий стіл, на якому обговорили актуальні питання щодо відновлення та розвитку України, а також співпрацю з міжнародними партнерами.
Наш проект спрямований на розробку нових принципів формування і реалізації державної політики щодо відбудови України, і ми намагалися зробити це в межах трьох основних таких ключових аспектів. Це інфраструктурна відбудова, це розвиток комунікаційних зв'язків громад з різними суб'єктами і це залучення міжнародних грантових коштів на відновлення України. Саме ось ці аспекти ми намагалися втілити в нашому проєкті. Наша команда, як ви бачите, складається три основних учасника команди – це аспіранти, тобто ті люди, які ведуть наукові дослідження. А проєкт, який було запропоновано програмою «Євризон», він саме називається «Дослідницькі дистанційні проекти». Тобто це команди науковців, які пропонують свої шляхи по відбудові, по відновленню України.
Учасниці групи дослідницького проєкту провели презентації своїх напрацювань, ділилися інноваційними підходами, можливостями залучення коштів, а також надання допомоги населенню на законодавчому рівні.
На сьогоднішній день все залежить від міської ради. Міська рада створює комісію, якщо є руйнація. Після комісії іде обговорення, чим міська рада може допомогти кожному домогосподарству. І за рахунок держави, а також за рахунок міських органів надається допомога мешканцям. Ми складаємо опитування і бачимо, які потреби у населення, як у юридичних і фізичних осіб, для того, щоб ми надали яку-то допомогу обґрунтовану в законодавстві.
І також наші органи місцевого самоврядування бачили можливості, як допомагати на законодавчому рівні населенню.
Для нас це дуже важливо, тому що ми ж тут виступаємо як науковці. Але кожен з нас ще й прикладник, да? Тобто кожен ще свої знання, які ми отримуємо, які ми добуваємо на науковій ниві, ми їх ще ж і принагідно до практики, да, маємо не тільки самі дати їм оцінку, а ще й послухати, а що скажуть люди, ті, хто буде цим користуватися. Да, і щоб ті висновки, які ми сьогодні готуємо, які ми би хотіли, щоб вони були актуальними, якраз і потрібно, щоб люди це пропустили цю інформацію через себе, особливо службовці органів місцевого самоврядування, бо саме на них буде сфокусована вже наша увага. І щоб до, скажімо, органів і інституцій, які знаходяться вище, да, це державні органи, теж можна було сформувати ті завдання і питання, які сьогодні на рівні органів місцевого самоврядування, наприклад, є проблемними і не вирішуються.
На завершення круглого столу відбулася відкрита дискусія та підбиття підсумків. Захід організований в рамках програми дистанційних дослідницьких грантів для українських дослідників за підтримки Єврізон.